Про свій візит до Львова Петро Порошенко повідомив лише за день.
Петро Порошенко.
Під гучні оплески він ходить до актової зали та представляє основні положення програми розвитку. Глава держави впевнений, українці стоять на твердих засадах патріотизму, а також вірять у соборну державу.
Досягти європейських стандартів у всіх сферах. Коли ми не дозволимо відкрити другий фронт всередині держави, ми точно переможемо у фронті на Сході. Ми точно зупинимо російську навалу. Коли я їжджу по державі, друзі мої, за 23 роки я ніколи не бачив Україну такою українською. Я ніколи не бачив стільки українських прапорів.
Серед основних акцентів збереження української як єдиної державної – ілюстрація влади.
Мною прийнято рішення у зв'язку з проведенням організаційних змін в структурі прикордонної служби сьогодні підписати указ про відставку лейтенанта.
На брифінгу із журналістами Петро Порошенко запевнив, за мирних обставин четвертої хвилі мобілізації не буде, а зараз влада робить все можливе, щоб визволити полонених.
Вже звільнили за менш ніж за місяць більше 1350 полонених. І дійсно вони проходили дуже жорстке поводження з собою.
Після завершення розмов, оточені соратників, охорони та львів'ян, президент іде від головного корпусу університету до оперного театру.
Героям слава! Вітаю вас! Вітаю! Дякую.
Глава держави закликає громадськість прагнути до змін, а їх починати із себе. Юлія Дада, Мар'ян Павлик, FrankoTV.